Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холостяка 13 з Олександром Тереном, Захур про побиття Камалії, сквіртолог Леон, Віагрянка Синецька та ALEKSEEV, Britney Spears. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції, звичайно, що з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, розпочинаємо сьогоднішні плітки з Олександра Терена, який дав інтерв'ю нещодавно, відносно нещодавно, Еммі Антонюк. І ви знаєте, мене насправді вразило це інтерв'ю. З одного боку, Терен і Антонюк були на одному вайбі, досить комфортний діалог, ніхто нікого не вибішував, ніхто нікого не перекривав. Тобто, з точки зору комунікації все було досить правильно побудовано і обидві людини в кадрі були на релаксі. За цим приємно спостерігати. З іншого боку, коли ти слухаєш думки Олександра, думаєш, блін, складається враження, що він реально не розуміє до кінця, в яку авантюру в'язався.
Дуже багато зараз для людей не на часі. Питання мови не на часі, питання, там, не знаю, реінтеграції ветеранів не на часі, питання виділення коштів на створення безбар'єрності не на часі. І, власне, це шоу, це те шоу, яке може оці всі питання, які були щойно озвучені на часі, зробити на часі. Яке підсвітить всі ці проблеми, покаже всі ці проблеми.
І що таке взагалі проєкт «Холостяк». Тому не хочеться розбивати благодійні бажання, цілі Олександра, соціального характеру, все, що стосується безбар'єрності, підтримки людей з обмеженими можливостями або з особливими потребами, як це правильніше було б сказати. Все ж таки, «Холостяк» – це entertainment, тому навіть не сумнівайтеся, що класичні правила касту «Холостяку» не зміняться. Звичайно, що будуть російськомовні, це для того, аби підігріти інтерес і більше було хейту. А обов'язково будуть ескортниці, без них просто нікуди. Ну який холостяк без ескортниць? Поясніть мені, будь ласка. Звичайно, що будуть моделі, красуні, які прагнуть хорошого життя. Можливо, лише декілька буде волонтерок, і дуже сумніваюся, що будуть учасниці Писали наші кошенята, до речі, в нашій телеграм-спільноті. Блін, хто ще не підписаний? У нас там постійно такий двіж відбувається, без перебільшення. Інколи накидають ботів, намагаються прорватися до нашого каналу. Артисти надсилають цих ботів. Інколи самі артисти додаються, навіть не інколи, дискутують, долучаються до наших чатів, там з нами щось сваряться, точніше доводять, домовляються, мабуть, зі своєю совістю, <laughs> бо правильніше сказати, тому що відмазують себе як можуть. Тому підпишіться, хто ще не в темі, не знає. Сьогодні телеграм-спільнота BespaLOVmedia – невід'ємна частина нашого з вами пліткового життя. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Друзі, попередній збір, крайній збір ми з вами закрили, кошти надіслані, і як тільки хлопці закуплять ось цю комплексну наземну установку управління FPV-дронами, я обов'язково попрошу, нададуть звітність, відео, все буде. Дякую кожному, хто долучився, залишався небайдужим, це має неймовірну цінність, і ви в нас особливі, найкраща спільнота на Ютубі, без жодного перебільшення. Отже, повертаючись до теми Олександра. Тому, я думаю, буде цікаво за цим спостерігати, але Олександр дуже сильно розчарується, коли зрозуміє, що «Холостяк» – це про рейтинги, про цифри, про внутрішню драматургію задля рейтингу знову ж таки. Буде 500 тисяч рекламних інтеграцій, як не чаю, так ще чогось, можливо, чорної карти, що вони там ще рекламували, я вже забувся. Тобто це шоу, воно зосереджене і побудовано таким чином, аби вся увага і трафік йшов саме на емоцію, а не просто класне романтичне шоу. Не знайдеш ти там Олександра свого кохання. Ні, можливо, по своїй, знаєте, природі він зможе закохатися. Можливо, можливо, але це буде фейл, тому що не буде там тієї дівчини, яка щиро йде шукати кохання. От побачите і згадайте мої слова. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо в коментарях. Дуже хочу почути ваші думки, але мені здається, що ось так як кажу, так і буде. Значить, колишній чоловік Камалії прокоментував її побиття, зробив все так дипломатично, нейтрально. Давайте глянемо шматочок.
У нас прекрасні стосунки. У нас взагалі краще не вигадаєш.
В мережу нещодавно потрапили фотографії Камалії з побиттями, і всі подумали, що вона страждає від домашнього насилля. Хтось подумав, що це ви її б'єте, хтось подумав, що це вже якийсь новий чоловік її б'є. Чи зрештою обговорювали ви з Камалією ці фотографії, звідки вони взагалі взялися?
Я не знаю.
Не знаю, але найголовніше не я. Можливо, це був грим, можливо, там щось. Я не знаю, що це було, але в будь-якому випадку це не я. Не гримував і не бив.
Що я хочу сказати? А ви очікували якоїсь іншої відповіді від Захура? Ви очікували, що він вивалить всю правду, скаже, як є. Захур – це не просто бізнесмен, це одна із найбагатших людей в Україні.
І, відповідно, для Захура історії, які переслідують Камалію, вони є певними репутаційними ризиками, так чи інакше, не дивлячись на те, що, я ж кажу, Захур ніколи в житті не прикладав своєї руки до Камалії. Ніколи. Але тут стоїть питання саме в тому, що ось ці пригоди співачки можуть негативно вплинути на ім'я Захура. Тому він досить обачний, не намагається, як то кажуть, лізти на рожон, перекладіть, допоможіть з перекладом. Русизми мене переслідують і ніяк не можу від них повністю позбавитись поки що. Тому все передбачувано. На інше й не розраховував, але хочу почути вашої думки. Отже, знімають вдень, поки є світло, вимикають дуже часто. І, відповідно, треба якось в цих умовах співіснувати, швиденько зробити, зняти контент, бо інакше хана. Ось так і живемо. Так, що ви думаєте про Камалію з Захуром? А тепер давайте поговоримо про сквіртолога Леона. Отже, ось так виглядає Леон. А ось його інтелектуальний контент.
І так, моя дружина мене вже заблокувала, ніде мені не відповідає, ні в яких меседжерах, ні в дзвінках і так далі. Я їй запропонував пожити окремо, на що вона погодилась, ми роз'їхались, і причини конкретної блокування я не знаю. І на даний момент тоді я вже зрозумів, що нашим відносинам все, кінець. Бо ще недавно вона хотіла зустрітись та обговорити, а я так розумію, обговорити вже немає що. Починає повністю нове життя на своїй новій квартирі. Зараз я зберусь, почищу зуби, елайнери і поїду займатися своїми справами. Не можу відволікатись, бо мені потрібно запустити стінний курс, який буде називатись «Тіло закінчує», конкретно для жінок. Всі ви пишете, що в мене є вже нова дівчина. Ні, в мене немає нової дівчини і навіть немає цілі мені завести нову дівчину. От цього мені найбільше не хочеться. Хочеться максимально пізнати самого себе. А зараз я піду вже потихесенько готувати сніданок з тих продуктів, що вам вчора показував. Ставте лайк.
Так ось, наш сквіртолог Леон, подейкують, перебуває зараз в стосунках, тобто він пішов від своєї панянки до палкої брюнетки. І нині ця співачка зустрічається з Леоном, а він їй дарує в свою чергу вологі фантазії і дуже хоче закріпитися за рахунок її імені, адже для нього це можливість вийти на новий медійний рівень. На жаль, ця співачка завжди слухає ось цим і ніколи не включає ось це. Подивимось, до чого це призведе. Я хочу запитати у наших підписниць, як вам взагалі такі професії? Сквіртолог. Ну, наскільки це об'єктивна історія, наскільки це допомагає, наскільки це має медичні, анатомічні сенси. Можливо, хтось звертався до сквіртологів і у вас є що сказати. Бо я Знаєте, я втримуюсь від коментаря, тому що я не хочу обесцінювати чужу роботу. Кожна професія має свої особливості, свої складнощі. І якщо я зараз буду, оце все фігня, ла-ла-ла-ла, неправильно, тому що це клішованість, від якої навпаки ми намагаємося відійти як суспільство і врешті-решт навчитися поважати вибір кожної людини. Але для мене, як для пересічного громадянина, взагалі є незрозумілим, що таке сквірто. Ну, тобто, ні, я розумію, що це таке, але наскільки це допомагає і чи є в цьому взагалі сенс, тому якщо хтось мав досвід зі сквіртологом, напишіть, будь ласка, в коментарях. Стану більш освіченим. Я тільки за статеве виховання і в дорослому віці в тому числі, але... <laughs> А зараз <laughs> прям так емоційно-емоційно. А зараз подивимось шматочок відео. Ульяна Синецька, колишня віагрянка, зараз перебуває знову в Києві.
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю, не знаю.
Подейкують, що вона кудись виїздила, зараз знову в столиці. А ви скажете, а чого ти на це звертаєш увагу? Ну, по-перше, вона росіянка, в мене немає до неї хейту, абсолютно ніякого. Вона від самого початку заявляла, що хоче змінити своє громадянство, вона підтримує Україну, виступає проти російської агресії, на відміну від своїх коліжанок з Віагри, які обидві є українками. Ну, одна там полукровка, але інша 100% українка, але теж мовчить просто, набрали в рота води і відмовчується. Тому мене інше цікавить. Ульяна ніби від'їздила, зараз знову повернулася. Ну, по-перше, взагалі, як зараз дають росіянам можливість заїжджати в Україну? У мене питання, я не розбираюся в цьому, але просто от цікаво, можливо, комусь щось відомо. Але головне питання, чи перебуває вона зараз в стосунках з ALEKSEEV, тому що ми вже бачили, як зажималися і трималися за ручки Кубік і ALEKSEEV. Це був піар-хід, прогрів до проєкту, в якому вони знімались, чи все ж таки у них реально щось відбувається. Для мене це незрозуміла історія. Тому, якщо нашим кошенятам щось відомо про Синецьку з ALEKSEEV, надсилайте в директ мого інстаграму, як я вже сказав, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету. Це дуже важливо. Проведемо наше з вами міні-розслідування. І на худий кінець, <laughs> чи я кажу на худий, <laughs> в <laughs> кінці тунелю є світло. Значить, остання новина на сьогодні про Britney Spears. Вона поділилася тим, що в неї викрали дорогоцінне каміння, коштовності, і нині вона боїться щось купувати знову, тому що можуть знову обікрасти, і тому вона купує підробки, а не подає в поліцію, не розбирається з тими, хто вкрав її прикраси. Давайте глянемо, що говорить сама Брітні. Sorry, без перекладу, але суть зрозумієте.
Show you guys for real, all my jewelry was stolen.
See, it's nothing. Well, it's Mother Mary, but house because I'm scared. It's all gone. All my jewelry's gone.
БРІТНІ шкода, і складно спостерігати за тим, як все падає у прірву, і коли ми всі кричали, який в неї жахливий батько, які там були жорсткі методи, я його не виправдовую. Те, що вони робили з командою, це не є нормальним, це не є людським. Але з іншого боку, коли БРІТНІ немає опіки, немає тієї людини, яка її буде якось тримати в рамках, дуже хвороба БРІТНІ прогресує. І ніхто на це не може вплинути, а ти бачиш лише повну безнадійність і небажання, і відсутність людей, які справді зацікавлені, хотіли б допомогти БРІТНІ бути на плаву. Тому, знаєте, від легенди до прірви один крок, на жаль, маємо, що маємо. Мене це розчаровує, але я дуже сподіваюся, що у БРІТНІ в житті знайдеться та людина, яка буде абсолютно щиро з нею, буде підтримувати та допомагати, і дбати в першу чергу про її ментальне здоров'я. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!